Людина складається із чотирьох сутностей. Перше – це плоть, тіло. Друге – це розум. Третє – це почуття. І четверте – це вище почуття, це сумління, яке є тільки у людини. Це чим людина відрізняється від тварини, тому що у тварини сумління нема. Тварина не відрізняє добро від зла, а людина відрізняє, якщо вона сумлінна, якщо в неї є сумління. Так от як знати, що в нас є тіло? Ознакою тіла є фізична біль. От як себе ущипнуть, болить, значить є рука, тіло, так? Ознакою розуму є почуття гумору. Якщо у людини є почуття гумору, це розумна людина. І от в нас в Україні розумних людей дуже багато. Тому що цей гумор, такого гумору нема ніде в світі, як у нас <laughs> в Україні. Тобто ми, люди, дуже розумні. <laughs> Почуття. Ознакою почуттів є сльози. Якщо людина здатна співчувати, якщо людина здатна любити, радіти, переживати аж до сліз, то це говорить про те, що в неї почуттєве тіло теж розвинуте. Якщо людина, от як кажуть, железний Фелікс там або що, ну, вона бачить смерть і її це не трогає, там, це людина, це нещасна людина, вона, це, вона ближче до тварини, ніж робот, робот, так.
Робот.
От, і, але коли дух людину переповнює, то от він це, це як чаша переповнена духом. І це сльози показують, що в людини є почуття. І ознакою сумління є сором, почуття сорому. Якщо в людини є сором, в людини є сумління. Якщо в людини немає сорому, немає сумління. От ми подивимося на нашого Віктора Федоровича. Він бреше, він ворує і не красніє. В нього нема сорому, нема сумління. А без сумління людина – це тварина. Тобто, якщо він ото каже, що е, оці тварі, вірні, ці козли мішають нам жити, то це він про себе каже, <laughs> що от він нам мішає жити. Бо він по факту тварина, е, тому що в нього немає сумління. Або, ну, поки людина є, поки є шанс. Але сумління можна відновити і воно тільки через покаяння.
Друзі, пішли вже будемо.
От, е, отак ми живемо. Дуже розумні.
Розумний, а керує козел, так?